Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення, і ми будемо вчитися будувати речення.
Тема нашого тижня – кухня, посуд, продукти харчування. І сьогодні ми з вами будемо вчитися складати речення саме за цією темою. Зробити артикуляційну гімнастику ви можете за посиланням, яке знаходиться під відео. Пропоную вам спочатку познайомитися з квадратами, підказками, які допоможуть вам скласти речення. Будьте уважні! Погляньте, діти, кого ви бачите на цій підказці? Так, це жінка або мама. Що зображено на цій підказці? Приготування їжі. Що це, діти? Це каша. Будьте уважні, саме це зображення підказує нам, де відбувається дія, в чому. І остання підказка, що це, діти? Це каструля. А зараз складемо з вами просте речення. Слідкуйте за підказками. Мама готує кашу. А зараз будуємо речення за усіма підказками. Мама готує кашу у каструлі. Чудово, діти! А тепер ви самостійно складаєте речення за підказками.
Подивіться та скажіть, хто це? Це чоловік або тато. Що ви бачите на цій підказці? Кран та руки. Ця підказка означає мити. Що це? Це чашка. І остання підказка. Що ви бачите? Це мийка. А зараз ви складаєте речення самостійно.
Яке речення у вас вийшло? Тато миє чашку у мийці. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами навчились будувати речення за допомогою мнемоквадратів. Чи цікаво вам було зі мною? До побачення!